Як ставитись до цього? Це пережитки совка. Це повинно вже давним-давно відмінитись і по-нормальному жити, як люди в цивілізованому світі.
Ні, ми не підтримуємо.
А чому?
А, нам туди, брат. Ми не підтримуємо.
Добре.
Завдяки вам щойно дізнався, що будемо переходити. Позитивно до цього відношусь, бо треба економити електроенергію. Комунальні тарифи занадто високі.
В Україні перехід на зимовий час традиційно проводиться у останню неділю жовтня. У 2023 році це буде 29 жовтня о 4 годині ранку. Як відносяться до переходу на зимовий час криворіжці та чи підтримують переведення години, зараз дізнаємось.
Мені не подобається переход на зимовий час. Це просто незручно. Для мене це просто незручно.
Я класно до цього переходжу, тому що зараз дуже взагалі складно перейти на зимовий час.
Да, можна, ну, в смислі, ну не дуже желательно, тому що дуже рано темніє. З цим проблема буде. І утром дуже теж ще темно буде.
Люблю тепло, вже в мене в такому возрасті. Треба, щоб тепленько, вже в такому возрасті, як я вже.
Рано прокидаєтеся?
Да, рано прокидаюся.
Добре, дякуємо вам.
Да как-то на летнем было бы, наверное, даже лучше.
Поэтому мы не против. Ну, привыкли с детства. Как бы, поэтому разницы никакой особо не видим.
Мені байдуже.
Вообще параллельно.
Та добре впливає. Тільки, ну, графік трішки міняється.
Ну, я абсолютно нейтрально до цього ставлюся. Якщо треба, то перейдемо, якщо не треба, то не треба переходити. Але я вважаю, що люди, які пов'язані з біоритмами, там, сердечно-судинні хвороби, то вони тяжче переносять це.
Я, звичайно, проти, тому що ще люди не встигли війти в осінній час і якісь свої життєві годинники перелаштувати на навчання, і тут знов якісь зміни.
До цього, в принципі, відношусь нейтрально. Завжди, як би вам так пояснити, лишня година, вона ніколи не буде марною, зайвою, так.